Продукти харчування, засоби особистої гігієни, канцтовари – ні, це не асортимент найближчого супермаркету, а потреби кримчан, які у пошуках нового житла їдуть до Чернівців. Гуманітарну допомогу для них збирають у 109-му кабінеті міської ради. Допомагають і благодійні організації, і приватні підприємці. Але найбільший внесок роблять звичайні буковинці. Для гостей з Криму їм нічого не шкода.
Ось тут ось у нас знаходиться ось всякі крупи, наприклад, манка, горох, вермішель, гречка, горіхи нам принесли. Люди з села приїхали.
Приносять також домашні консерви, овочі, курячі яйця і солодощі. Серед харчових запасів є навіть сало. Волонтери кажуть, не зайвими будуть олія, згущене молоко, борошно, чай та кава.
Не слід нести продукти, які швидко псуються, тому що ви самі бачите, що у нас немає їх де зберігати. А в принципі ми приймаємо все, що нам можуть принести.
Активісти розповідають, долею гостей з Криму переймаються навіть діти.
На вихідних до нас завітала родиною з маленькою рудоволосою принцескою, і от вона нам привезла цілий ящик своїх іграшок, попросила передати це діткам.
Окрім їжі, люди приносять одяг.
У нас є дві вишиваночки на хлопчиків, на дівчинку. Будуть наші кримчани з дітьми, ми їм презентуємо, щоб вони також мали частинку України у себе.
Жіночих та дитячих речей тут вдосталь, а от літнього вбрання для чоловіків бракує.
Це футболки, світера, штани, носки. Носки нам дуже потрібні. Також потрібне взуття 42, 43, 44 розміру.
Потреби переселенців з Криму волонтери публікують у соцмережах. Кажуть, це не лише зручно, але й ефективно.
Я виставила, що нам потрібна ванночка для маленької дитини. І ось буквально, може, 10 хвилин назад нам її вже принесли, тобто люди дуже активні.
У той час, коли буковинці відкрили свої домівки і щиро чекають на гостей з півдня,
Коровка є, в холодильнику щось є, що за літо заготовки є. Приймемо, нагодуємо із задоволенням.
деякі бізнесмени чомусь передумали поселяти кримчан.
Ці готелі, які були готові прийняти по 20, по 50 осіб, в деяких почався ремонт раптово, деякі просто відмовилися від цього.
Загалом за місяць роботи волонтери зареєстрували 87 переселенців. Усі забезпечені тимчасовим житлом. Наразі ж вирішується питання працевлаштування і отримання пенсій.